З'явилася інформація про те, що росіяни на останній зустрічі в Стамбулі ставили умови Україні, що Сумська та Запорізька області, наступ на Харківщину будуть в пріоритеті. І, мовляв, давайте погоджуйтеся, не треба вигадувати чогось іншого. Ясна справа, що українська делегація має свою чітку позицію, але те, що політичне стало в рамках ем, територіальної боротьби, це вже зрозуміло. Наскільки ви бачите можливість продовження наступу на Сумщині, тому що мапа Deep State показує, що бойові дії там досить активні?
Ну, по-перше, треба сказати, що росіяни проявили тут, як не дивно, стабільність, і вони фактично анонсували те, що будуть активно починати діяти, зокрема на Сумщині, можливо, дещо менше на Харківщині, тому що я на сьогодні не бачу насправді надзвичайно якоїсь критичної ситуації. Це не тому, що все добре або надзвичайно погано, це тому, що це ті реалії, з якими ми сьогодні стикаємося. І, власне, коли росіяни анонсували там і говорили, заявляли про е, Сумщину, про Харківщину, було очевидно, що зараз всі ці свої політичні е, хворобливі висловлювання вони будуть підтверджувати не менш самовбивчими атакувальними наступальними діями. І, власне, це відбулося. Тобто це, ну, очевидно, така собі, в тому числі, інформаційна кампанія, я на цьому окремо хочу зупинитися, але вони будуть в кілька етапів її продовжувати, і на полі бою це відбуватиметься. Очевидно, що нагніталася інформаційно також ситуація по Сумщині і по Харківщині на сьогодні бачимо. І, на жаль, українські медіа дуже часто, не дотримуючись інформаційної гігієни, тягнуть це собі о, на медійні майданчики. Ну, чого варто лише п'ятдесят тисяч під Харковом, умовно, так, або на Харківському напрямку, які з'явилися. І при цьому не говориться, що там є ротаційні якісь моменти, проводяться відповідні ротації підрозділів, що є поповнення ворожих втрат. Про це треба говорити, чому вони туди людей підтягують. Не заводять же на позиції там по е, одному росіянину. Так, це поповнення, власне, підрозділів. І повертаючись до Сумщини, очевидно, що і знову-таки е, питання створення так званої буферної зони. Подали як новину, про це сказав Путін. І хоча він це робив вже як мінімум два рази за два роки. Спочатку в травні двадцять третього, потім вісімнадцятого березня, навіть дату пам'ятаю, двадцять четвертого року, і от, власне, зараз заявив, і пішли вони в наступ. Ну, розуміло, як кажуть, було дано відмашку, і вони, як проворожі сили, мали бути і діяти. Також є дуже важливий нюанс. Те, що на сьогодні на Сумському напрямку у нас відбуваються бої на зустрічних курсах. Про це не треба забувати. Тобто сили, сили оборони діють сьогодні і на Курщині російській, і на Білгородщині. І не все так добре там у ворога, ну, лише одну назву географічну назву, і ви все зрозумієте. Населений пункт Тьоткіно.
Там діють елітні російські підрозділи, В Д В.
Мгм.
Чому так мало про Тьоткіно нагадує Росія сьогодні? Ну, значить, там не дуже в них справи складаються. Добре, так? І не забігаючи наперед, нічого не анонсувати не буду, і тим більше говорити про дії наших сил. Але подивіться, і ви скажете, дійсно, а про Тьоткіно майже нічого не говорять. Але дуже активно говорять про Сумщину, зрозуміло. І, очевидно, сьогодні ворог ці активні дії в деяких районах нашого прикордоння на Сумщині він проводить. Це штурмові дії, там активність диверсійно-розвідувальних груп. Адже ми розуміємо, диверсійна група працює ворожа, процес зразу масштабується все в інформаційному просторі. Тобто, як з триколорною ганчіркою поставили або вчепили, відзнялися, і воно полетіло в маси. І вже ніхто не пам'ятає або не знає про те, що цю групу навіть знищили там за п'ять хвилин. І це, власне, відбувається на Сумщині. Два напрямки сьогодні там є. Очевидно, що це намагання там захопити певну територію в якості плацдарму. Для того, щоб потім вже розширювати той плацдарм, можливо, планувати наступальні дії якісь послідуючі, але знову-таки ресурси, які на сьогодні є. Для порівняння, і на це питання фактично, думаю, я відповів, на Сумщині діє склад, умовно, там однієї загальновійськової армії Російської Федерації. Якщо беремо Покровський напрямок, там їх понад дві таких загальновійськових армій, додамо там підрозділи, які паралельно ще там допоміжні діють. Тобто бачимо, очевидно, що є на сьогодні пріоритетом для ворога. Звичайно, будуть намагатися створити напруження по всій лінії бойового зіткнення.